Ми й мертвого змусимо заговорити. З такими словами працівники НКВС у 1940-х та 50-х роках проводили тортури над політв'язнями. У Чернівцях у цій будівлі зараз знаходиться краєзнавчий музей. У підвалі музею були катівні та кімнати тортур. Що відомо історії про цей період? Сьогодні розповімо у програмі. Галина Бойко, голова громадської організації Чернівецьке обласне товариство політв'язнів та репресованих. Багато років досліджує період репресій 1940-х-50-х років.
Про те, що тут відбувалося, дуже мало написано, дуже мало відомо. Про те, що тут було, знаходилось управління НКВС, ми узнали тільки на початку 90-х років, коли кандидат філологічних наук, викладач уже нині покійний у нашому національному університету Степан Далагурак почав збирати свідчення про тих студентів, які вчилися в 40-х роках в університеті, і вони були репресовані, були арештовані. Вони вели визвольну боротьбу, були приналежні до громадської організації. І він цим питанням зацікавився, написав запит в СБУ, і йому дали список студентів, і він почав з ними контактувати. І на основі тих спогадів тих студентів, яких арештували в 40-х роках, була видана отака книжка «З аудиторії за колючі дроти».
Завдяки даній книзі буковинці дізналися, що в обласному краєзнавчому музеї було НКВС.
Тут знаходився тимчасовий слідчий ізолятор. Він не був офіційним. Тут людей тримали 2-3 доби, не більше, і тут їх так морально і фізично знищували, що коли потім їх переводили в тюрму, і там уже вони сиділи в камерах, вони про це пишуть, що ці студенти, що спочатку їх привезли сюди, привозили, як правило, серед ночі, що вони не зразу знали, де вони знаходяться. Проводили тут допити, їх катували, і потім звідси їх перевозили в тюрму.
Цим коридором працівники НКВС вели ув'язнених на тортури. Їх крики приглушували циркулярною пилою чи гулом моторів, щоб ніхто не почув. Підвал обласного краєзнавчого музею, а нині укриття, де люди ховаються під час повітряних тривог, у 40-х роках було катівнею для політв'язнів. Фрагменти тих часів залишились на старих дверях, стінах, у маленьких кімнатах, де НКВС знущались з людей. Ця катівня називалась «Алфавітка».
Вперше назва «Алфавітка» було прочитано в спогадах Пантелеймона Василевського. Він розповідає, що його арештували в липні місяці і привезли сюди, як його катували. І коли слідчий його арештував, почали спочатку просто його допитували. Він ні в чому не признавався, і тоді він каже, так, в камеру В його. В камері В була прикута до підлоги широка лавиця, Його широко поклали животом вниз, обличчям до підлоги, прив'язали під пахвами широким поясом і під колінами, і двоє здорових працівника, мабуть, так сказати, дерев'яними молотками одночасно почали бити по п'ятах. І він каже, що це до такої степені неймовірна біль, коли хвиля болю йде від низу до верху і каже, що тобі ніби мозок вилітає, тобі очі вилітають, ну то така біль, а вони б'ють раз за разом, б'ють і б'ють і б'ють.
Тортур зазнав і тодішній вчитель німецької мови з села Ставчани Леонід Потап'євич. Він розповів свою історію Пантелеймону Василевському.
Що з твоїми руками? Він каже, я був там і там, в камері Б. І йому через апарат, був такий апарат, що затискають руки, і як швейна машинка, голки йшли під нігті. Його теж звинувачували в співпраці з УПА, так його допитували, але він каже, я ні до кого не признався, нікого не видав. У нас був такий нижник Мирослав, він був сам інвалід дитинства, у нього одна нога була коротша за іншу. І вони його били, кинули в нього табуретку. І він скрутився від тої болі, а вони тоді кажуть, що больно, ти скрутився, ми тебе зараз поправимо. І взяли за під пахви двоє солдат і об стінку його вирівняли. Каже, ми зараз тебе будемо виравнювати. І отак от повторювалося декілька разів. Оцей альбом людина сфотографувала в СБУ і подала нам оці фотографії. Тут фотографії воїнів УПА, які були арештовані і які вже мертві. Вони фотографували чомусь, я не можу зрозуміти, для чого вони фотографували мертвих повстанців. Тут, правда, бачите, всі вони мертві. Якщо отак от подивитися, то на них видно сліди катувань. І оце от фотографії є. Ну, досить неприємно то все дивитися, як вони убивали, як вони їх тримали. От дивіться, який він побитий. От побите обличчя, це ж видно, це ж не то, що труп, який пролежав тиждень, і там можна сказати, били дуже страшенно.
Щодо інших кімнат тортур, що там відбувалося, невідомо, каже Галина Бойко. Щоб буковинці не забували про кроваві події того часу, на фасаді краєзнавчого музею є ось така пам'ятна дошка жертвам тоталітарного режиму. У Чернівцях НКВС існувало з 1944 по 1956 роки.
Чомусь наші люди не хотіли, не говорили про це. Навіть коли наша організація просто створювалася, у нас на теренах області було 30 тисяч репресованих, взагалі тих людей, які постраждали від політичних репресій. А коли організовувалось товариство, то тільки 9 тисяч зголосилося і стали членами товариства. Не хотіли йти в цю організацію і взагалі згадувати своє минуле.
Таємничих історій чимало. Багато архітектурно красивих будівель приховують кроваві події минулого. Скільки і де у Чернівцях прихованих скриньок минулого? Про це у наступній програмі.